Традиції – дивна річ. Те, що здається нам чимось дивним, у іншій культурі вважається чимось цілком нормальним. У Індонезії можна викопати давно спочилого родича з землі, почистити його, гарно вбрати та пригостити цигаркою. Така суть традиції ритуалу манене. Це вияв поваги до предків. У Індії досі існує традиція одружувати малолітніх, яка ймовірно рятує країну від інселів. Щороку ми ходимо по хатам одне одного та кидаємося зерном на щастя, на здоров'я, на Новий рік, вроди Боже жито, пшеницю та усіляку пашницю. А у Китаї існує традиція примарного весілля. Жертвою такого ритуалу стала відома у Китаї блогерка Лоу Сіа Мау, і це її темна історія. Цю версію було відредаговано для Ютубу. Як завжди, перша версія відео буде доступна для відчайдухів-спонсорів з відповідним рівнем доступу у вкладці «Спільнота» та на платформі «Горнятко-Кавенятка». Пляшка рідкої смерті. До 2021-го інфлюенсерка з Дауїн, версії Тіктоку для Китаю, чий нікнейм можна перекласти як «кошеня», мала близько 700 тисяч підписників. Вона знімала свого роду влоги, мейкап, лайфстайл-контент і здавалася цілком позитивно налаштованою дівчиною. Проте цей контент був оманливим. Довгий час дівчина боролася з депресією та лікувалася у спеціалізованій установі. У своїх останніх відео вона дуже відрізнялася від того, якою її звикли бачити глядачі. Вона здавалася виснаженою та пригніченою. Дівчина зізналася, що більше не витримує. Вона записала звернення до глядачів. Те відео подивилося близько мільйону людей, тож коли дівчина запустила стрім, моторошне звернення зібрало чимало глядачів. Небайдужі люди бачили, що Лоу Сіа Мау була у не найкращому ментальному стані та радили їй відпочити, зробити перерву. Та попри це, дівчина ніби чекала, що хтось конкретний побачить той стрім та напише їй. Однак він так і не з'явився. Тоді дівчина взяла з-за кадру пляшку, на дні якої була чорна рідина – пестицид. Лоу Сіа Мау почала пити її маленькими ковтками, і з виразу її обличчя стало зрозуміло, що рідина була огидною на смак. Коментатори стверджували, що вона бреше, що це був не пестицид, а звичайна кола. Пізніше розслідування встановить, що рідина була токсичною. І це таки був пестицид. Глядачі розуміли, що Лоу Сіа Мау замислила щось недобре та наполягали, щоб вона не робила дурниць. Однак дівчина була у такому стані, коли сприйняття реальності спотворюється депресією. Впродовж того стріму було очевидно, що стан дівчини погіршується від випитого.
У той самий час інші коментатори, розуміючи усю серйозність того, що відбувалося, підбурювали її зробити один великий ковток. Вони наполягали на тому, щоб вона зробила це швидше. Стверджували, що вона бреше про депресію і що довести правдивість свого стану вона може лише випивши ту рідину. Тож Ло Сіа Мау це зробила. Показала у камеру порожню пляшку та сказала, що на смак було бридко. Стрім завершився. До помешкання Ло Сіа Мау прибула поліція та швидка. 15 жовтня 2021 року у ЗМІ почали з'являтися новини про те, що кошеняти більше немає. Згідно з основною версією, депресія стала причиною імпульсивних дій дівчини, проте їм передували 1,5 року цькування у інтернеті. Тіло Ло Сіа Мау кремували, та на цьому історія не завершилася. Джао. Прихильники дівчини були шоковані тим, що сталося. Ходили чутки, що її довели до того стану навмисне через кібербулінг, якого Ло Сіа Мау просто не витримала. Усе почалося у 2019-му. Ло Сіа Мау познайомилася з хлопцем, який також був блогером. Джао, як його звали, на той момент був маленьким інфлюенсером, який називав себе просто Зі. Хлоп начепив на себе зетку, що могло піти не так. Хлопчина дуже захоплювався баскетболом, любив поганяти м'ячики і присвятив свою інтернет-діяльність цьому спорту. Однак коли Джао та Ло Сіа Мау познайомилися, усе змінилося. Дівчина постійно просувала хлопця на своїх сторінках. Вони були справжньою медійною парою, і аудиторія хлопця сильно збільшилася. Проте у березні 2021-го пара розійшлася. Того ж року кошеня Ло Сіа Мау почали цькувати у мережі. Щойно вони розійшлися, Джао почав зливати своїм підписникам особисту інформацію про його та Ло Сіа Мау стосунки. Його версія подій звучала приблизно так. Нібито вони розійшлися через емоційну нестабільність дівчини. Мовляв, вона часто шантажувала його тим, що стрибне з даху, якщо він на колінах не благатиме її про пробачення. За що саме, він, звісно, не уточнив. Він казав, що вона маніпулювала ним у сварках через біль, який чинила сама собі через ушкодження. Хоча шрами від цього вона нібито малювала косметикою, вони були нібито несправжніми. І вишенька на торті кожного разу, як вони сварилися, Ло Сіа Мау буцімто ходила спати з заможними мужиками. У якийсь момент Ло Сіа Мау завагітніла, і Джао усюди писав, що не від нього. Тож вони й розійшлися, згідно з його версією подій. Однак чи надав Джао хоч якісь докази своїм словам, наскільки мені вдалося встановити, ні. Однак він першим наніс удар, і його заяви моментально розлетілися жовтими ЗМІ та пліткарськими ресурсами. Ло Сіа Мау ніхто навіть не намагався вислухати, адже хвиля ненависті просто впала на неї усією масою.
Люди називали Ло Сіа Мау маніпулятивною шльондрою. Під кожним її постом вони цькували її та вимагали сказати, хто справжній батько її плоду. Проте кіберцькування посилилося, коли невідомий, ну звісно, абсолютно точно не Джао, повідомив ЗМІ, що кошеня обірвала вагітність. Тої ж миті Джао почав стверджувати, що, мабуть, це таки була його дитина, і тепер він обурений. Що знову ж таки вказує на те, що Джао, ймовірно, використав розрив, щоб здобути славу жертви через ненависть до колишньої. Тепер Ло Сіа Мау цькували за те, що вона позбавила батька сферичного нащадка у вакуумі, якого ще позавчора він взагалі не хотів. Джао навіть створив допис, у якому закликав усіх припинити цькувати Ло Сіа Мау, хоча у тому ж дописі виставив себе жертвою та білим лицарем-правдорубом, а дівчину знову виставив кривдницею. Ясна річ, цей допис нічого не змінив, однак для тих, хто просто проходив повз, Джао був представлений у більш вигідному світлі. Джао та Ло Сіа Мау почали зустрічатися з іншими людьми після розриву. Кошеня познайомилася з хлопцем на ім'я Лі. Цього разу вона не просувала його медійно. Стосунки були приватні, приховані від соцмереж. Та й на цьому історія з Джао не завершилася. Пізніше виявилося, що Джао зраджував Ло Сіа Мау зі своєю колишньою дівчиною. Ба більше, вже через місяць, після початку стосунків з кошеням, він почав стрибати у гречку, навіть з новими своїми підписницями, про що стало відомо з його переписок, які злили у мережу. Він просто використовував стосунки з Ло Сіа Мау, щоб зібрати аудиторію та викачати грошенят. І хоча Ло Сіа Мау натякала на неприйнятну поведінку хлопця у своїх постах, відкрито вона ніколи нічого не заявляла. На свій захист вона стверджувала, що ніколи не займалася вчиненням травм сама собі і була змушена оприлюднити свій діагноз та документи, які підтверджували, що вона дійсно лікувалася від депресії у спеціалізованій установі. Так вже склалося, що депресивний стан не сприяє бажанню з кимось вступати у статевий акт, чи взагалі виходити з дому, вставати з ліжка і навіть їсти у деяких випадках. Та словам дівчини ніхто не вірив, бо у інтернеті завжди рацію має той, хто перший вилив бруд. Відомо також, що Ло Сіа Мау витрачала на Джао чимало грошей. Вона робила йому дорогі подарунки, оплачувала його рахунки та купувала дорогий брендовий одяг. І цілком логічно, що кошеня була вельми самодостатньою людиною. Їй не були потрібні його гроші чи його слава, бо мала свої власні. Проте, ймовірно, дівчина дійсно була самотньою.
Кошеня ніколи не спростовувала інформації про вагітність, однак стверджувала, що пропонувала Джао зробити тест на батьківство, від якого хлопець, яка несподіванка, відмовився. Тож вагітною вона таки була. З більш ранніх дописів самого Джао відомо, що Ло Сіа Мау його завжди підтримувала і проводила з ним увесь вільний час, займаючись його захопленнями, грала з ним у баскетбол та онлайн-ігри. В принципі, все. Це усі його захоплення. А коли хлоп хворів, дівчина завжди була поруч та піклувалася про нього як про малятко. Решту свого часу вона проводила за роботою. Окрім того, стало відомо, що Джао увесь час вказував, як їй одягатися, як фарбуватися, і наполягав на відкритті спільного банківського рахунку, щоб мати доступ до її грошей. Либонь згадав, що у Китаї типу комунізм. Після кількох провальних спроб отримати бажане та отримавши різку відмову, він кинув Ло Сіа Мау. І вагітність тут була ні до чого. Лі Моу. З новим хлопцем дівчині також не пощастило. Про Лі невідомо майже нічого, і про те, що він взагалі був, інформація з'явилася вже після смерті блогерки. Однак відомо, що він також використовував Ло Сіа Мау для наживи. Лі Моу вмовив дівчину придбати будинок та зареєструвати його на його ім'я. Він зізнавався їй у вічному коханні та маніпулював нею. У тому будинку вони нібито мали прожити усе своє життя, забувши про все, що довелося пережити блогерці. У жовтні 2021-го, у той самий місяць, коли кошеня випила отруту, Лі Моу, як зазначають окремі джерела, підсипав дівчині щось у напій, запросив до будинку своїх друзів, і вони скоїли над нею наругу. Принаймні про те, що це сталося, розповідали близькі друзі дівчини, яким вона розповіла сама. Коли дівчина прийшла до тями, вона одразу викликала поліцію. Проте трапилася дивна річ. Джерела зазначають, що замість того, щоб сповістити про те, що сталося, блогерка сповістила про зникнення її хлопця Лі. Адже Лі Моу після цього випадку просто розчинився в повітрі. Куди він зник, невідомо й зараз. Через деякий час після того кошеня запустила фатальний стрім, ймовірно, у спробі достукатися до хлопця. Незрозуміло до кінця, чи дівчина хотіла його повернути, чи намагалася встановити його місце знаходження, щоб передати поліції. Ясно лише те, що впродовж ефіру вона кілька разів казала: «Він ще не прийшов». Про нові стосунки Ло Сіа Мау підписники не знали, тож спершу вони вирішили, що вона намагалася привернути увагу Джао. Експерти вважають, що попри тяжкий ментальний стан дівчини, рішення випити ту рідину було імпульсивним. Випивши пестицид, дівчині стало зле. Вона випила води та схопилася руками за горло.
Стрім вона завершила ще живою. Ймовірно, вона зрозуміла, що зробила, та сама викликала швидку та поліцію. Дівчину доправили до лікарні, де її серце спинилося назавжди. Примарний шлюб. У листопаді того ж року ім'я блогерки знов почало з'являтися у заголовках ЗМІ. Попіл дівчини після її кремації таємним чином зник. Його підмінили на щось інше та продали. У Китаї є одна досить дивна для нас традиція – примарний шлюб. Коли самотня людина помирає, її родичі чи батьки за взаємної згоди домовляються з іншою родиною, що втратила самотнього родича, щоб провести вінчання душ нещодавно загиблих. Звісно, якщо померлі не були одружені за життя. Адже за стародавніми віруваннями самотні люди приречені на самотню вічність у потойбіччі. Цей ритуал передбачає, що померлі дбатимуть одне про одного на тому світі. Для забобонного китайця життя після смерті не закінчується, навіть якщо він був самотнім за життя, його родичі можуть знайти йому пару після поховання. Такою парою мала стати Лоу Сіа Мау. На забобонах, так само як і на вірі, завжди знайдеться охочий заробити. Примарний шлюб укладається між родинами полеглих за умови взаємної згоди. Традиційно. Однак чорному бізнесу до традицій немає ніякого діла. Одне продане тіло чи прах молодої, красивої, ніколи не заміжньої дівчини у Китаї може сягати до 10 тисяч доларів у ціні. З моменту продажу праху Лоу Сіа Мау китайській поліції вдалося знайти трьох ймовірних підозрюваних, замішаних у продажі примарної нареченої. Двоє з них виявилися працівниками ритуальної агенції у Веншенг – Жанг та Лей. Вони знайшли покупця та доставили йому попіл. Вони підмінили попіл дівчини на інший порох, однак угода зірвалася. Дружина одного з підозрюваних сповістила, що угода з продажем попелу Лоу Сіа Мау провалилася на щастя, і вона лишилася, ну нехай буде, незаміжньою. Наслідки. На фатальному стрімі серед тих, хто підбурював дівчину випити отруту, помітили дивний акаунт, який був дуже активним у той моторошний день. На його аватарі був зображений баскетболіст, а його нікнейм можна перекласти як «Ти найцінніший». Користувачі вбачали у цьому зв'язок з колишнім хлопцем Лоу Сіа Мау Джао. Родичі дівчини намагалися притягнути до відповідальності власника того акаунту та решту тих, хто підбурював дівчину до деструктивних дій.
Однак його особистість так і не вдалося встановити. Після смерті Ло Сіа Мау Джао створив допис. Він написав: «Будь ласка, припиніть думати, що мертві важливіші за живих. Припиніть розповсюджувати плітки. Як я вже сказав, її батьки можуть зі мною поговорити чи вчинити законні дії з огляду на її дії. Але у мене є всі докази. Мене верне від всіх цих псевдоборцунів за справедливість». Друзі Ло Сіа Мау переконані, що дівчина не хотіла забирати своє життя, і на її імпульсивне рішення вплинули саме негативні коментарі на фоні стану ментального здоров'я. На підтримку цих слів вони нагадують про факт того, що дівчина сама викликала швидку. Скоріше за все, цей стрім був її криком про допомогу. Їй було усього 25. Звісно, я не претендую на експертність, але я маю здогадку, що вона страждала на межовий розлад особистості. Це стан дисгармонійного характеру, який включає нестабільний настрій, імпульсивність, труднощі з побудовою стосунків, а також схильність до самоагресивної поведінки. Характерною ознакою є мінливість настрою, часта зміна бажань, імпульсивні вчинки та страх залишитися самотнім. У сумі з депресією це могло привести до трагедії. Через мовну перешкоду було досить тяжко розібратися у справі, однак з усього, що мені вдалося знайти, і що з'явилося після смерті бідолашної дівчини, постфактум, дуже схоже, що саме дії Джао та його фоловерів довели її до такого стану. І це обурює мене більше за все. Те, що людям справді потрібен якийсь лідер думки, який скаже їм, що думати, як думати правильно та що відчувати. Вони зовсім не допускають, що їх думкою маніпулюють. Чимало питань викликає те, що саме глядачі підбурили дівчину забрати власне життя. Вони натиснули на неї, коли вона була у вразливій позиції. Депресія знищує. Однак багато хто досі вірить, що якщо вони чогось не відчували на собі, то цього не існує. Що депресія – це просто лінь та з жиру біситься. Проте вони не розуміють, що хімічну реакцію видно далеко не завжди, особливо якщо ця реакція відбувається у мозку людини. Ло Сіа Мау безперестану цькували впродовж 1,5 року. Тож не дивно, що без підтримки, після того, як її довіру зрадили знову, після того, як нею скористалися морально та фізично, вона зламалася, повелася на тупу провокацію. Люди ніколи не думають, що перо разить сильніше меча. Люди приходять, виливають лайно у коментарі випадковим людям у інтернеті, бо, бачите, в них не склався день, і їм нема куди вилити свій гнів, окрім як на невідому їм особисто людину з інтернету. Хто ж знав, що подібний коментар міг стати останньою краплею для Лоу Сіа Мау чи будь-кого, хто мав необачність завантажити щось до інтернету. Хоча їм же все одно байдуже, адже з чужим життям завжди прощатися легше.